У Приютівській громаді завершився чемпіонат з міні-футболу, де після кількох тижнів напружених матчів визначили переможця. Фінальні ігри та урочисте нагородження відбулось сьомого вересня.
Загалом було дев'ять команд, одна команда знялася з чемпіонату. На жаль, не всі команди, які хотіли або мали бажання прийняти участь в чемпіонаті, змогли це зробити. Але вісім команд таки дійшли до завершення чемпіонату. Маю сказати, що у нас грають не тільки команди з Приютівської громади, у нас приймали участь команди, у нас приймали, приймали участь команди із Попельнастівської територіальної громади. У нас був відкритий чемпіонат, ми запрошували всі навколишні територіальні громади. Тому це чемпіонат, можна сказати, Приютівської громади, але могли приймати участь не тільки з Приютівської громади. Сім команд з Приютівської громади: Користівка, Новоселівка, Войнівка, Косівка, Протопопівка і багато інших. У нас не було особливих обмежень щодо участі в чемпіонаті. Єдине, що вік мав бути обмежений не менше п'ятнадцяти-шістнадцяти років. По-іншому ніяких обмежень не було.
Протягом усього часу змагання привертали увагу місцевих вболівальників. Також він став важливою подією для розвитку спорту у громаді. У фінальному поєдинку перемогу виборола команда футбольного клубу «Новоселівка».
Ну, враження не самі найкращі. Сподобалася організація, добрі команди, хороші хлопці. Все, в принципі, було на вищому рівні. Всі хлопці грають в футбол, знають, що таке футбол, що таке гра. Складні були ігри вже другого кола, бо більш-менш розуміли, хто виграє, хто... Ну, боротьба за кубки пішла. Навіть ось остання гра була за друге місце, ну, дуже, дуже хлопці добре грали.
Її представника Олександра Бульбу визнали кращим гравцем чемпіонату, який зробив значний внесок у перемогу команди.
Граю, як завжди, я граю більш від оборони, граю на команду. Моя задача не дати, щоб нам забили гол, віддати пас, все. Команда виграла, виграла, виграли ми, все. Тобто я не гнався там за голами, за якимись титулами, ще щось. Треба було, щоб виграла команда. Футбол – це командна гра.
Друге місце посіла команда футбольного клубу «Імпульс» з Приютівки. Третіми стали гравці футбольного клубу «Попельнастівська територіальна громада».
В принципі, враження найкраще, можна сказати, чудовий турнір. А, в принципі, в таких змаганнях не перший раз граю. А, судді, суддівство проходило, в принципі, все чесно, все чесно, так, ніяких сюрпризів, все, всі, в принципі, довольні з нашої команди. Найбільш складні гри були з переможцем цього чемпіонату, з першим місцем, це у нас Новоолексіївка. Так, ну, а так, в принципі, ті команди, які вийшли в, як сказати, в вищу лігу, так сказати, чотири команди, з усіма були складні ігри, тобто боролися і, ну, класні, класні змагання, все супер.
Чемпіонів та призерів змагань з міні-футболу «Підтримуємо, популяризуємо, об'єднуємо» нагородили кубками та медалями, а також подяками. Організатори чемпіонату запевнили, що наступного року турнір також відбудеться.